Молебень до святого Марка. Господи, благослови. Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істинний, що всюду єси і все наповнюєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і врятуй благий душі наші. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий міцний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Батькові і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Батькові і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Батька, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У Верховного Петра навчившись, апостолом Христовим був ти, і як сонце засяяв країнам, олександрійцям був ти прикрасою, блаженний Єгипет з обману тобою звільнився, євангельським твоїм навчанням, як світлом, все просвітив ти, стовпе церковний. Задля цього святкуємо світло, вшановуючи пам'ять твою, Марко Богоголосний, моли Бога, якого ти благовістив, щоб відпущення гріхів подав душам нашим.
Прийнявши з висоти благодать Святого Духа, апостоле, ти розвіяв обманні навчання риторів наукою Божественного Євангелія, ти, всеславний Марку, навернув усі народи і привів до Христа Владики. Величаємо тебе, святий апостоле Марку, і вшановуємо страждання і труди твої, бо ними ти трудився у благовісті Христовій. Слава тобі, Боже! Амінь.